Я кажу, ми так вирішили, сьогодні давали в ту церкву, де коло нашої школи, де ми колись ходили, коли ще були маленькими зовсім. І він колись, коли приїжджав з Канади, з своїх фестивалей, привозив нам, Світлана, йди сюди, привозив нам цукорки, та ми тут нічого ж не бачили ще тоді, знаєте, Радянський Союз.
Цукорки.
Сьогодні ми йому цукорки принесли, ніколи не думали, що так в житті воно буде. Але він направді, він був дуже світлою людиною, і тільки з часом це більше і більше усвідомлюєш. Ми вже якось, коли з однокласниками збиралися, говорили, давайте згадаємо, що Василь зробив, можливо, там не так в школі. Можливо, він когось образив, знаєте, можливо, ну, як молоді люди, знаєте, як там хлопці, дівчата. І ніхто не міг нічого згадати. Він настільки був світлий і позитивний, він ніколи, він ніколи нікого не образив нічим. Він ніколи, там навіть в якомусь підлітковому чи юному віці, він тільки добро за собою завжди ніс і світло.
Вище від того був, <laughs> чим інші підлітки жили.
Та, він якийсь був, та, він, він настільки дивовижні нам в альбомі написав, ем, е, ну, е, як сказати, то не привітання, знаєте, побажання, де він кожному підписався повік прихильний Василь.
Побажання.
Це були слова не юнака сімнадцятилітнього чи навіть шістнадцятилітнього. То були такі зрілого чоловіка слова. Він якийсь був, я не знаю, я навіть не знаю, як сказати просто, що це було за людина. Це, це було світло, напевно, і ми радіємо, що воно було в нашому житті.
Що шкода, що ми усвідомлюємо з запізненням. Знаєте, які поряд з нами люди живуть. Е, тому що такі люди, вони не виставляють на показ те, що вони роблять, а роблять дуже багато.
Ви знаєте, він навіть коли ми вчилися в школі, і він їздив по фестивалях, і вигравав е, гран-прі, і перші місця. Він коли повертався, ми навіть не знали, де Василь був.
Ніхто того не знав.
Він ніколи це не афішував. Ми...
Тобто ми знали, де він був, але він не афішував своїх перемог, власне, якихось там досягнень.
Але що він такі, та, та.
Він просто це робив.
Де ти то взяв? А він тоді нам розказав, що він був на фестивалі, що він виграє.
Гран-прі, і що за якісь кошти, які йому давали, він купив для цілого класу цукорки і жувачки. І ви розумієте, він ніколи, він в школі, він не був хлопцем, який би там, ну от ми собі завжди думаємо, воїни – це хлопці, які там вміють за себе постояти, там вміють тримати. Я навіть не пригадую, щоб він на П В П там особливо стріляв з зброї, розумієте? Він був дуже спокійним юнаком і врівноваженим.
І миролюбний дуже такий.
Він дуже був миролюбний, він ніколи ніде ні з ким не бився, він ніколи не проявляв ніякої агресії. Від нього ніколи не йшло. Він не був такий хлопчур, який б'ється чи там щось робить, правда, Світлана?
А стосовно патріотичності, ми школу закінчували в дев'яносто першому році. І тоді тільки-тільки починалася розмова про Україну і так далі. Тобто ми, ми бачили.
А наша Оля Федорівна, наша класна керівничка Оля Федорівна, вчителька української мови, скільки вона нам всього тоді розказувала.
Я знаю, що з Західної України приїжджали люди, котрі були вже свідомі, а ми були несвідомі.
Ну, ми, ну, ну, ми тут завжди були.
А ви кажете, що в дев'яносто першому році ви теж не були свідомі.
Ні, не в тому справа, що,
Чи не зовсім?
Ми тільки незалежність проголосили.
розумієте, ми не можемо...
Ми ж то виховані в Радянському Союзі,
Угу.
Ми з іншими традиціями, розумієте,
розумієте?
Ну так.
але це все, все набирало тільки оборотів. І, власне, хтось з однокласників на одній зустрічі вже після похорону Василя згадував про те, як він піонерський чи комсомольський значок перемальовував в жовто-сині, в жовто-блакитні кольори. Тобто ніхто до такого не додумався і носив під лацканом піджака.
Так.
Тому от це на ваше питання стосовно патріотизму.
Так, з, з того боку. Ну, він, в нього дуже батьки були такі, знаєте, патріотичні. Він дуже був духовно багатий. Правда, Світлана? Він, він був дуже багатий. Він розумів, що таке церква, він розумів, для чого вона, що він там робить, що він не просто туди прийшов постояти. А Василь, власне, був так вихований, що він розумів, що він робить в церкві, і чому він там йде, і чому стоїть, і чому треба поважати старших, і чому він завжди всім поступався, він ніколи не пішов перед ніякою дівчиною, він завжди пропустив дівчину. Він якийсь такий був.
І причому з такою благородною посмішкою. Ну, тобто це така
Так.